Всім привіт! З вами Ольга, і сьогодні у щоденнику натхнення затишний осінній влог про те, що і як надихало мене на цю осінь, для того, щоб мати плідне свідоме проживання цієї осені без зайвого стресу і, звісно, з натхненням. А почати я надихатися вирішила з того, щоб звільнити свій простір від літніх речей, які я склала у коробки, і навпаки, діставання з цих коробок речей осінніх або навіть зимових, тому що буває дуже холодна погода восени, для того, щоб всі вони були під рукою, щоб створювати з них якісь образи для натхнення на кожен день. А розпочала я процес упорядкування осіннього одягу ще у попередньому відео, залишу на нього посилання обов'язково під цим роликом, подивіться, там я надихалася образами з Pinterest і створювала власні або дуже схожі на образи з Pinterest з того, що маю у шафі, для того, щоб мати екологічне споживання і не йти зайвий раз до магазину за одягом, який насправді в мене вже є. Отже, тепер у мене є під рукою мої улюблені картаті, переважно осінні шарфи, шалі, а також деякі інші речі, про які трохи поговоримо в процесі цього відео. Я дуже люблю свої речі за те, що вони мені служать і не псуються роками, і в цьому, власне кажучи, фішка мого каналу, що можна насправді насолоджуватися тим, що вже маєш, і зовсім не обов'язково гнатися за чимось іще. Я сподіваюся, що я зможу надихнути вас також на такий екологічний підхід до покупок, наприклад. У сьогоднішньому відео мені буде допомагати мій ледачий асистент Марсель, який вирішив, що йому дуже потрібно все це бачити, і я помітила під час монтажу, як шаленіє він, коли бачить різні китиці на моїх шарфах. Це дуже кумедно. І сподіваюся, Марсель не зіпсує процес зйомок. Також я знайшла свої однотонні улюблені шарфи. Це синтетичний з ейч енд ем, але дуже приємний. Також у мене є з вовни ось такий чорний, і знову ж таки з поліестера чи з чогось такого. Е, такий картатий з різними кольорами, і він якраз дуже сподобався Марселю. Котик до останнього боровся за шарф, але довелося його таки віддати. І додам до моєї осінньої колекції теплих речей, наприклад, ще ось такі светри. Це е, речі, які були якраз у тому відео, про яке, про яке я вже згадала щойно. Це ось такий прекрасний осінній кардиган осіннього кольору, червоний, неймовірний, оптимістичний светр та майже білий молочного кольору светр максі довжини з вовною, який я також дуже-дуже люблю.
Залишилося скласти це все тепер у відповідне відділення шафи, але для цього потрібно вийняти з нього ковдру. Довго вже чекала цього моменту, вересень був надто теплим, щоби поспішати з ковдрою теплою, але тепер уже точно вона буде використовуватися за призначенням, а у звільнений простір потрапляють речі, які будуть тепер у мене під рукою, я зможу носити їх часто, змінювати, сподіваюся, не лінуватися. Це дуже важливо для настрою, а настрій треба створювати собі зараз самостійно, інакше дуже-дуже складно. Окрім ось таких теплих речей, я знайшла ще дуже практичний елемент одягу – це водолазка або гольф у вигляді боді чорного кольору з українського магазина «Промінь». Дуже люблю цей бренд. Також у мене є давня вже моя покупка – це берет червоного кольору Zara із вовною, десь, мабуть, сім років уже цьому берету. Це річ поза модою і часом. І також у мене ще прекрасний український картуз, зараз дуже актуального кольору, хоча йому вже сім років. В ньому також є вовна, купувала в магазині «Всі свої». А це подарунок від моєї сестри, який, мабуть, вона мені зробила років п'ятнадцять тому, якщо не більше. Як бачите, це дуже актуальна нині форма панами, і кольори дуже актуальні, і до того ж осінні. І просто тішуся тим, що це ще й дуже тепла річ. Як шарф, так і ось ця панама, вони просто фантастично теплі, тут дуже багато вовни, натуральний склад майже повністю. Також новий сезон надихнув мене на ремонт речей, які я довго відкладала. Сподіваюся, ще поносити ось цей вкорочений тренч чорного кольору. Дуже гарний, але на ньому не було гудзика, і я кілька років його не носила через це, тому що не могла підібрати, лінувалася, забувала купити новий. І ось нарешті підібрала гудзик, залишилося лише його пришити. Це тренч із секонд-хенду прекрасної якості. Також у мене є шкіряний, неймовірний тренч вінтажний. Також мені віддала його моя сестра, колись вона носила його років двадцять, а то й двадцять п'ять тому, швидше за все двадцять п'ять років тому. Неймовірний тренч. Звісно, тоді робили речі з натуральної шкіри, зараз це вже не настільки актуально, і це добре, що тварин зараз бережуть більше. Тут гудзики, як бачите, в такому вже заношеному стані, і нарешті я вирішила, що пофарбую їх або самостійно, або за допомогою майстра. Сам тренч у прекрасному стані, в нього зовсім немає проблем, окрім гудзиків. Тож я просто з нетерпінням чекаю, коли почну його носити. До того ж він утеплений і він неймовірно стильний, він прямий і просто фантастичний, неймовірний. До речі, до нього ідеально пасуватимуть мої улюблені парфуми саме для осіннього періоду. Я спеціально їх відібрала.
Від одягу та парфумів переходимо до книги. Книга – це просто фантастичне джерело натхнення саме для осені, коли ж як не восени багато читати. І я дуже пишаюся тим, що за вересень прочитала дуже багато вже цієї книги, скоро вже дочитаю нарешті. Мені допомагає в цьому те, що я дотримуюся челенджа сімдесят п'ять софт, про який розповідатиму далі у своїх відео. І однією з умов цього челенджа, челенджа для схуднення, в першу чергу, є читання книги. Книга «Схиблені на вині» прекрасна, з деякими нюансами, щоправда. Я професійний філолог і редактор, тож трохи незадоволена редактурою і коректурою, особливо під кінець цієї книги. Трохи це мене відволікало, але дізналася багато про вино, це ж найважливіше. Книга присвячена тому, як журналістка вирішила стати сомельє. Мені ця тема близька, і я колись розповім детальніше. Адже планую на цьому каналі розповідати і про книги, додавати навіть рецензії, робити такі добірки, тому що читання – це дуже велика частина життя людини, як на мене. Не варто нехтувати цим процесом і збагачувати себе можна щодня таким чином. Якщо ви любите читати, то не читати – це просто злочин. Треба знаходити ці кілька хвилин, кілька десятків хвилин, можливо, для того, щоб підтримувати цей процес. А це кадри з попереднього відео, про яке вже згадувала. І ось цей образ, як на мене, дуже вдалий, осінній образ, я вирішила вигуляти. Тільки я ще підняла вгору волосся для того, щоб було краще видно мої улюблені сережки ейч енд ем, і вирушила у такому вигляді до кіно з моєю сестрою. Цього разу ми вирішили переглянути новий український фільм «Малевич», але попри те, що ми дуже часто дивимося українські фільми і зазвичай маємо великий катарсис від них, цього разу цього не сталося. Цей фільм особисто для мене став розчаруванням, але не буду його сильно критикувати. Все одно кіно надихає і варто просто знайти свій фільм або свої фільми. А також я насолодилася прекрасною прогулянкою Подолом. Це також один з рецептів натхнення осіннього – просто гуляти у своєму місті, шукати красиві місця. Поділ у Києві один з найгарніших районів, один з найстаровинніших. Тут дуже багато атмосферності, краси. І чому б не влаштовувати собі таке задоволення, безкоштовне задоволення, якщо не враховувати вартість квитка. Все, власне кажучи, про що я розповідала в цьому фільмі, не потребує витрат. Все це можна знайти у себе в шафі, у своїй книжковій шафі, на поличці з парфумами. Можливо, про щось ми забуваємо і варто собі нагадувати ось так на початку нового сезону. І повернемося до теми схуднення, натхнення для здорового схуднення. І результат за останній тиждень для мене дуже непоганий. Попри те, що я хворіла, я не набрала зайву вагу.
І мій асистент, штучний інтелект, мене дуже похвалив. Намагаюся звітувати про свій тижневий прогрес у схудненні у кожному відео, в крайньому разі у шортс. Тож запрошую вас підписатися, поставити вподобайку цьому відео і залишатись на цьому каналі. Бережіть себе і до зустрічі!